Мене дивують, іноді таке є, коментарі людей по типу: у вас там дитина на фоні. Та йди, слышиш, дитина на фоні. Що тепер, що у мене дитина на фоні? Ну, типу, я працюю вдома, дитина у мене там на фоні. Може, з цього почати? Всіх вітаю, на зв'язку Андрій Крупкін. Сьогодні поговоримо на таку тему, як що таке відділ продажів. Почну розповідати, що таке відділ продажів. Навірно, очима менеджера з продажів. Я дуже багато років пропрацював менеджером з продажів, а саме з 18 до 26 років в активних продажах. К щастю або, на жаль, я не знаю. В моїй кар'єрі у мене не було такого, що я працював віддалено, тому моє уявлення про відділ продажів, воно формувалося все ж таки на основі офлайн відчуттів. То це небо і земля. І моя відповідь на питання, що таке відділ продажів, буде наступною. Відділ продажів – це найкращий відділ в бізнесі. Очима мене як менеджера з продажів. Це місце сили, це місце енергії, це місце, куди хочеться приходити, хочеться перемагати, хочеться досягати, хочеться постійно, систематично і дисципліновано досягати результату. Відділ продажів – це місце, де зібралися люди певного рівня, місце, де зібралися люди спільної мети, місце, де робляться гроші, відділ, який поважають в першу чергу керівники компанії. Ну, по-хорошому так повинно бути. В моєму випадку, в моїй кар'єрі це було завжди. Відділ продажів – це відділ, до якого прислухаються. Відділ продажів – це люди, єдині люди, які заробляють гроші компанії, бо всі інші відділи витрачають ці гроші. Відділ маркетингу витрачає, відділ виробництва витрачає, відділ логістики витрачає, бухгалтера витрачають, юристи, економісти, фінансисти, адміністратори, хто у вас там є в інших відділах. Відділ продажів – це серце бізнесу, від пружності і сили якого залежить взагалі робота всього організму. Очима мене як менеджера з продажів, відділ продажів виглядає ось так, як я вам сказав. Для мене це місце, де я особисто отримую енергію. Сьогодні, коли я потрапляю в якісь команди, відділи продажів, мені подобається стояти і дивитися, подобається відчувати енергію, мені подобається чути ось той гул, який дуже багатьох людей роздражає, і багато інших відділів, коли чують, як працює відділ продажів, кажуть, а можна тихіше, а можна там не так, а можеш пересісти, ти мене відволікаєш. В коворкінгах для відділу продажів ти там місце не знайдеш, бо, будь ласка, йди там в якусь окрему кімнату. А я, коли потрапляю в відділ продажів, я завжди стаю тихесенько, намагаюся почути Як робляться гроші? Якщо ваш відділ продажів, ваші менеджери з продажів, їх не чутно в відділі продажів, то, мені здається, у них голодні діти. Це моє бачення відділу продажів як менеджера з продажів. А якщо казати як підприємця, як керівника, то відділ продажів – це один з найважливіших комерційних відділів компанії, який відповідає за виконання фінансових планів. Крапка. Сьогодні в сучасних реаліях ведення бізнесу до відділу продажів, на мій суб'єктивний погляд, відносяться два відділи. Це команда продажів, це ваші менеджери з продажів, які або там спілкуються тет-а-тет з клієнтами, або там в листуванні відповідають на всі питання, виставляють рахунки, або люди, котрі сидять і телефонують вашим клієнтам, доносять цінність продукту, виявляють потреби, виставляють рахунки. От це от команда продажів, люди, які перетворюють ваші ліди на гроші вашій компанії. Їх головна задача – це гроші. Все, у них там система матеріальної мотивації, всі плани і задачі підточені під фінансові показники компанії. На рік, на квартал, на місяць, на тиждень, на день, в залежності від того, який у вас там бізнес. Другий підрозділ комерційний, який відноситься, на мою, знову ж таки, суб'єктивну думку, до відділу продажів, це відділ маркетингу. Команда маркетингу. Давай так, відділ продажів – це команда продажів і команда маркетингу. Чому? Багато команд з продажів без відділу маркетингу будуть сидіти і мовчати. А якщо вони сидять і мовчать, то у всіх голодні діти. <laughs> Розумієте? Тому дуже круто, коли, якщо ви там керівник компанії, дуже круто дивитися ось на відділ продажів в дві плоскості. Це команда продажів і команда маркетингу. Дуже часто буває таке, що в компанії нема ще оргструктури, ви ще не розумієте, хто за що відповідає, що у вас навіть немає не просто схеми якоїсь, да, прописаної чіткої, а навіть уявлення, хто за що відповідає, бо в цілому ви за все відповідаєте. Ви і фінансист, ви і бухгалтер, ви і виробник або товару, або послуг, ну і ви, відповідно, ви і там команда маркетингу і команда продажів. Чи можемо ми вас, як окрему людину, називати відділом продажів? Можемо. Можемо. Чому? Тому що це теж здравий погляд на речі. Якщо ви сьогодні самостійно займаєтеся продажами і відповідаєте за фінансовий результат вашої компанії, то і у вас є амбіції, то це дуже, дуже ключове, і у вас є амбіції розвитку вашої справи, то ви повинні розуміти, що ви тоді відділ продажів, у вас повинен бути якісь регламентовані дії вашої роботи для того, щоб ви рано чи пізно могли делегувати серце вашого бізнесу. Важливо розуміти, що це щось окреме. Тобто відділ продажів – це от щось окреме. Ми не можемо називати відділом продажів якусь одну людину, мальчика, дівчинку.
який нам там і воду в офіс замовляє, і на заявки наші відповідає. Це не дуже правильно, це не дуже здраво. Коли ви цим як підприємець займаєтесь, це одна справа, бо це ваша справа. Ви максимально замотивована людина в фінансових результатах вашої компанії і в розвитку вашої компанії. А інакше, коли ось так от просто делегуєте комусь, делегуєте серце вашого бізнесу, то будьте готові до того, що у вас будуть великі ризики. Хто входить в відділ продажів, коли ми делегуємо правильно? У відділу продажів, як і в цілому вашій компанії, є окремий вигляд. Да? Це називається іноді ще й організаційна структура. Це коли ви розписуєте, є у вас якийсь графік, де чітко ви розумієте, хто працює в вашому відділі продажів і хто за що відповідає. Давайте почнемо знизу вверх, бо, опять же, в залежності від компанії, від рівня компанії, у вас ця організаційна структура вашого відділу продажів може дуже сильно різнитися. Давайте знизу вверх. Перші люди – це, давайте почнемо з менеджерів з продажу. Ну, в цілому це людина, котра відповідає за виконання фінансового плану. Вони відрізняються форматом роботи. В офісі, віддалено, по телефону, в листуванні, їздять на зустрічі, тобто стоять на касі, видають ключики, я не знаю, спілкуються з клієнтами. Байдуже, чим вони займаються, не байдуже тільки те, що якщо людина впливає, ну, тобто от вона спілкується з клієнтом і виставляє рахунки, отримує гроші, або там до продажі якісь робить, відповідає за фінансовий план, то є вона от менеджером з продажів. У менеджерів з продажів в деяких бізнесах є навіть помічники, а також є люди, котрі є стажерами у відділі продажів. Коли ваш відділ продажів зростає, наприклад, в ньому з'являється більше 5 людей, або більше там 7 людей, 10 людей, то це вже така досить величенька з точки зору управління, величенька кількість людей, і повинен бути вже якийсь лідер таких людей. Коли вас стає там п'ятеро, то я раджу завжди робити тімліда. Тімлід – це людина, котра відповідає за невелику кількість людей. Наприклад, 3, 4 до 5 людей. Тобто він і є менеджером з продажів, але до його посадових інструкцій додається якісь там функції тренера з продажів, адміністратора з продажів. Тобто це людина, котра і сама продає, і допомагає маленькій групі досягати результату. У неї з'являється додаткова система матеріальної мотивації, через це трішки більше відповідальності. Ну, тобто от такий от є кар'єрне зростання до тімліда у відділі продажів. Далі йде керівник відділу продажів, це людина, котра відповідає за результати всієї команди. І далі, в залежності від вашої компанії, від об'ємів продажів, від величини вашої компанії, оргструктури і так далі, тому подібне. Далі може йти там комерційні директори, директори з продажів, тобто це ті люди, котрі відповідають за стратегічний розвиток продажів вашій компанії, там, ваші філіали, виконання річних планів, куди ми рухаємо, що ми продаємо, комерційні або там директори з продажів, вони відповідають за стратегічні плани. Давайте резюмувати. І того, відділ продажів – це люди, котрі відповідають за виконання фінансових планів вашої компанії, в залежності від об'єму продажів, величини вашої компанії. Ваша оргструктура відділу продажів може дуже сильно відрізнятися. Відділом продажів варто рахувати як одну людину, котра з вами працює, так і 100 людей, якщо це окремий підрозділ вашої компанії. В відділі продажів є свої правила, є своя ментальність, є свої там рівні, є свої плани, є своя схема, є дуже-дуже-дуже величезний об'єм якихось тонкощів і деталей, котрі вже відповідають за ефективність цього відділу. Бо у вас може бути відділ продажів, але якщо ваш відділ продажів не генерить вам гроші, то поганий відділ продажів і щось з цим треба робити. Особливо таким я хочу сказати, делегуйте, друзі, делегуйте, знаходьте людей, які будуть просто брати на себе цю відповідальність, створювати структуру, створювати правильні якісь правила, які будуть приводити вашу компанію до більших результатів. Більше результати – це більше грошей, більше грошей – це більше можливостей, більше можливостей – це більше ріст вашої компанії, більше ріст вашої компанії – це більше впливу, грошей, знову ж таки, щастя, чого ви там, що ви там ще отримуєте від того, що ви є підприємцем і від того, що ви продаєте свої послуги або товари. Все.